Африканський дитсадок. Я маленький бегемотик. Маю круглий я животик. Із м'ячем веселим граюсь і у озері купаюсь. Я маленьке слоненятко. Слухаю я маму й татка. Хоч великі в мене вуха, та не скривджу навіть муху. Я маленька зебра дика, маю гриву невелику, натягнула сукню нову, до прогулянки готова. Я малий жираф плямистий, натягнув собі намисто, маю шию довгу я, як і вся моя сім'я. Страусятко я маленьке, симпатичне, чепурненьке. У футбол люблю я грати, гол в ворота забивати. А тепер, мої звірятка, дружно візьмемось за лапки, станемо усі в рядок і підемо в дитсадок.